Знятості, святості, легенди парфумерії, вінтажі, антикварні парфуми. В мене є прям антикварні. Пані Ірина – це колекціонер со стажем, парфумерка зі стажем. Дякую вам безмежно, пані Ірина. Ви муза. Муза мого каналу, ви муза Арома Всесвіту. Світлячки, ну ще полюбуємося, ну це щастя, ну полюбуємося. Ну, це витвір мистецтва, да? Дизайн який. Ну і оце щастя, отаку вам валентинку. Нате, на фінал кілометражки. Жудамур Кензо. Достанемо цього красотуна, полюбуємося. Теж дуже класний дизайн. Шикарно звучить. Це той люкс, який я обожаю. Сашенька, сонечко наше натхненне, талановита, золоті ручки. Саме Сашенька дуже для мене по-новому розкрила, що називається, каталожну парфумерію. Avon, Oriflame. Перлин багато Сашенька мені подарувала. Сашенька мене радує новинками вже не вперше в цьому сегменті. І дійсно допомогла мені вкотре, і, я думаю, багатьом світлячкам Арома Всесвіту очистити парфумерну карму, хоча я ніколи не брезгувала Avon Oriflame, але все ж таки допомогла по-новому оцінити, переосмислити ці парфумерні композиції і дійсно зрозуміти для себе, що це класні аромати, особливо на повсякдень. І дійсно, і нішеві є закрутки в Ейвоні. Багато що, звісно, знято, і це щастя, я переконана, що воно довго, можливо, і не буде, його швидко знімуть. Світлячки, тупих баз немає, знову повторюся, не реклама. Дякую, Сашенька, за ці чергові парфумерні відкриття. І, звісно, світлячки, хто мені надсила сліпі затести, це сама-сама-сама сильна вакцина від парфснобізму. Це саме сильне очищення парфумерної карми. Сліпі затести. І отож, два парфума, які по цінам не мають якихось космічних там завишених, да, запросів цінових, але як вони звучать, світлячки. Це прям для балованих носів. І ця композиція в сліпому затесті розкрилась для мене. Це парфуми, які з розщелін цих композицій такі виходять шедеври, можна учуять. Світлячки, не прощаюсь з вами. Кілометражечка, все як ви любите.